Вітаю вас на моєму каналі, з вами Настя, і це довгоочікуваний огляд на продовження трилогії Гриша Лі Бардуго, і це "Шістка воронів". І, до речі, огляд на Гришу теж у мене є, десь тут буде посилання, а ми починаємо частину без спойлерів. Лі Бардуго – авторка трилогії Гриша, що стала світовим бестселером The New York Times. Елегантний та вигадливо закручений роман розповідає нам про взагалі неординарну, на перший погляд, команду. Кримінального генія, стрільця, що не відмовиться від парі, Дрюскеле, серце-тлумачницю, Мару та крамарика, який розуміється на вибухівці. Вони мають зробити неможливе – викрасти у найзахищенішій в'язниці світу льодовиковому дворі вченого, за допомогою якого країна, знана як Ф'єрда, збирається робити зброю із гриш. А гриші – це так звані маги. Все робиться за допомогою юрди пар, спеціального порошка, який дається гриші, він від нього відкриває у собі незбагненні сили, та це, на жаль, викликає залежність. Якщо людині не дати таку другу дозу, то вона просто сходить з розуму, але якщо й давати його постійно, то вона теж гине. Ну ви ж зрозуміли, що це дорога в один кінець. І чесно, я просто обожнюю цю книгу. Ще з першої сторінки зрозуміла, що "Шістка воронів" буде стояти на моїй поличці найулюбленіших книг. І так, перший головний герой у нас Каз, молодий хлопець, який працює у банді покидьків та заробив собі репутацію нечисторукого. Далі його вірний соратник по імені Джаспер, вправний стрілець, який останні гроші викидає на, що ви думали? Правильно, на азартні ігри. Та, звичайно, влізає у борги, адже удача його супроводжує тільки з пістолями в руках. Наступна у нас Мара, дівчина з покидьків, яка потрапила сюди із звіринця, такого будинку насолод. Своє прізвисько вона отримала через акробатичність та, що б ви думали? Уміння бути тихою, коротше кажучи, відмінна шпигунка. Одним членом команди є серце-тлумачниця Ніна з країни Равки, яка воліла повернутися додому, але не може через таємницю з наступним нашим головним героєм Матаясом Гелвардом, фієрданцем та Дрюскеле, мисливцем за відьмами, якого наша компанія визволила з жорстокої в'язниці під назвою Пекельні ворота. Хлопець йде з ними не по своїй волі, адже зрадити свою країну – це насамперед зрадити себе. Останній наш герой – молодий крамарик Вілан, який утік з дому через бажання свободи та намагається заробити довіру своєї різномасної команди.
Перед ними дуже важке завдання – знайти вченого, втекти з повністю захищеної в'язниці та й банально просто вижити. І бляха, ця книжка просто неймовірна. "Шістка воронів" справді належить до книжок, які просто неможливо відкласти. А зараз, увага, безспойлерна частина вже завершилася, тому якщо ви збираєтесь читати цю книгу, ставте на паузу, читайте, я вас чекаю саме тут. Якщо ви вже її читали, чи просто хочете згаяти час, переглянувши якесь відео з Ютубу, ми йдемо далі. Починається наша історія того, що ми дізнаємося про юрду парим, наркотик, з якого роблять експерименти над гришами, і, як я вже говорила раніше, це закінчується плачевно. Каза Брекера після одного завдання з покидьками, де ми знайомимось з Марою, якою, до речі, звати Інеж, та Джаспером, викрадають. Хлопець прокидається в незнайомій кімнаті та бачить справжню чудосію – Гришу, який проходить крізь стіни. Поки Брекер думає, що його добряче вгатили по голові, в кімнату заходить купець. Чоловік за прізвищем Ван Ек пояснює, що це все зробила Юрда і пропонує Казові угоду. Він збирає команду і вони відправляються у ту в'язницю під назвою Льодовиковий двір та викрадають науковця. Натомість Рада Катердаму виплатить їм по 4 мільйони. Хоча Каз розуміє, що це вірна смерть, але все ж таки, почувши про нагороду, він вирішує погодитися. Спочатку він домовляється з Джаспером, потім з Марою, і, до речі, в них двох доволі цікаві стосунки, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Далі хлопець йде до одного з будинків насолод і там зустрічає серцетлумачницю Ніну. Серцетлумачниця займається тим, що навіює на різних людей всякі спогади і щось подібне, і за це, звичайно, отримує кошти. Хлопець пропонує їй угоду і каже, що вони збираються звільнити Матаяс. І, до речі, про це ми теж поговоримо трішки пізніше. Після цього вони відправляються до в'язниці пекельних воріт, звільняють Матаяса, і там, наприклад, були різні, як це правильно навіть назвати? Напевно, битви з величезними звірами, де в'язень, якщо хотів собі якусь кращу кімнату, чи як там правильно воно називається, виходив на ринг, якщо він перемагав, він не отримав, якщо він не перемагав, його, вбивали. Тут же ясно, чому така назва. І далі після цього Каз знайомить команду з хлопцем Віланом Ван Еком. Ну, думаю, ви зрозуміли, кого це син. 15-річний юнак не тільки знається на вибухівці, але є й гарантом їхньої платні. А зараз давайте коротко перейдемо до двох або навіть і трьох любовних ліній у цьому сюжеті. По-перше, що там з Ніною та Матаясом? Коли Ніна була в Фієрді та виконувала завдання відправки, її зловили друскели, і з ними був Матаяс. Вони перевозили гриш на страту через море, та їхній корабель розбився. Дівчина якимось чином змогла врятувати Матаяса, аж їй потрібно було вибратися з того снігу, бо, до речі, Фієрда – це країна вся покрита снігом, наскільки я зрозуміла. 2 тижні вони блукали снігами, здається, в них почали з'являтися якісь теплі стосунки, хоча вони були, ворогами, ви ще ж розумієте, вона по факту відьма, а він <laughs> має полювати на відьом. Проте, коли вони добрались до порта, вона сказала, що він работорговець, і його запхали в пекельні ворота. Так, кохання. А тепер давайте зачіпимо історію Каза Брекера. Він зі своїм братом Джорджі вже народилися в бочці, місті, де живуть всі ці банди. Їхні батьки померли, наскільки я зрозуміла, і хлопці мусять самі собі заробляти на хліб. Та через махінації однієї з голови банд над дітлахами старший брат Каза помирає, і хлопець вирішує помститися. Зробивши собі репутацію нечисторука, все зводиться на нівець, коли він знайомиться з дівчиною по імені Інеж, яка на той час працювала в будинку насолод. Щодо Інеж, то її маленької вкрали теж работорговці, які запхали її до цього звіринцю. Таку назву він отримав тому, що кожну дівчину, змушували, типу, не притворятися, ставати певною твариною. Наприклад, Інеж була сулійською риссю, адже вона була за походженням сулійкою. Та як батьки були акробатами, і дівчина теж змалечку займалася акробатикою, можна сказати, що вона була тихенька, як мишка, і саме це сподобалося Казу, адже вона була ідеальною шпигункою. І саме Каз викупив Мару з будинку насолод. І моїм улюбленим дуетом в цьому романі є Джаспер і Віла. Ну це, якщо ви читали цю книжку, ви одразу зрозумієте, про що я. Хлопець, який пережив багато негод, і хлопчик, про якого завжди піклувалися. Просто їхній тандем мене вбивав <laughs> на протязі всієї книги. І, до речі, в останніх епізодах нам натякають, що між ними може бути любовна лінія. І тому я вже хочу собі п'яту по щоту частину, щоб подивитися, що там буде далі. Адже, до речі, у мене вже є шоста частина. Ось тут вона, це «Король шрамів». І я її купила найперше, і не питайте, як я читаю книжки. Саме перебування в в'язниці я не буду вам описувати. Ну ви що, справді думали, що я все розповім, тоді вам взагалі не буде цікаво, наприклад, почитати цю книгу. Бо я все-таки сподіваюся, що я вас зацікавлю. Щодо кінця книги, то кінець трохи обірваний, адже далі в нас продажне королівство або королівство шахраїв, я не пам'ятаю, яка там вже точно назва. Але тут у нас спойлер, так як я читала шосту частину, я вже знаю, хто віддасть Богу душу. Ну, тому... Але це не забирає того, що книга неймовірна. Ходимо до висновку. Книга цікава, без всякого маразму типу розвитку персонажа за 2 дні та кохання з першого погляду. Коротше кажучи, цій книженці я ставлю 10 з 10, адже на неї у мене було багато сподівань, і я вам скажу, вона їх перевершила. Тому тут підходить тільки одне слово – рекомендую. Наостанок додам, що відео тепер буде виходити раз на тиждень, адже у мене вступ і всяка така мара, тому я просто фізично не встигаю монтувати 2 відео за 7 днів. А я дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.